Всім привіт! Представляю вашій увазі ось такий гарний електромобіль, що ззовні нагадує німецький автомобіль BMW X6. Значить, він розрахований для дітей віком від 3 років. Має 4 електромотори, потужний акумулятор, корпус пофарбовано в синій колір, металік. В автомобілі даному відкриваються дверцята ось таким чином. Вмонтовано MP3 плеєр, програвач під флешечку. Також маємо тут ключ запалювання, тумблер вмикання фар, а також важіль перемикання передач передня, задня. Ось так він працює. Провертаємо ключ запалювання. Автомобіль видає відповідний звук старту. Одразу ж грає мелодія. Світяться фари автомобіля. Також сидіння налічує п'ятиточкові ремені безпеки для дитини. І виконане з екошкіри, дуже м'ягенька. Колеса зносостійкі, матеріал Єва, м'який, але в той же час дуже міцний. Ось такий автомобільчик. Звертайтеся, задавайте питання, будемо раді вам допомогти.